Учителю, хвала тобі довічна за те, що ти до знань ведеш дитя. Професія твоя і давня, і вічна, аж доки буде на землі життя. Саме це стверджували одинадцятикласники Нововолинської гімназії, висадивши обабіч подвір'я школи 20 карликових вічнозелених ялин, що символізують 20-річчя гімназії. Щороку, щоразу навчатись сюди приходять нові дітлахи. Юні, чудові, молоді. Садом молодості пропонують називати тепер старшокласники оновлені ними засаджені ділянки навколо нашої гімназії. Просять усіх піклуватись і оберігати цей сад. Сподіваються, що він буде примножуватись молодістю. Ах, молодість! Яка вона багата на почуття, політ і відкриття. Вона легка, відважна і крилата, і перед нею ще усе життя. Душа її – буяння первоцвіту, весняна повінь, щирі почуття. Вона у мріях вже летить по світу, і перед нею ще усе життя. Вона уся в передчутті кохання, нема ні зради, ані каяття. У ній лиш зародилося світання, і перед нею ще усе життя. Ах, молодість, краса і велич, сила, великих звершень у ній передчуття, у неї пісня запальна і крила, і перед нею ще усе життя.
А перед молодістю сьогодні бурхливе життя. І треба зробити правильний вибір, бо від цього залежить, якою буде наша країна завтра. Здобувати знання – це той шлях, по якому йдучи, ніколи не спіткнешся. Шлях, яким треба йти до кінця життя.
Сьогодні, напередодні 20-річчя нашої гімназії,
Ми, одинадцятикласники, вирішили посадити 20 карликових ялинок,
які символізують 20 років нашої гімназії.
І просимо ці насадження біля головного подвір'я гімназії називати садом молодості.
Велике прохання піклуватись та оберігати.
Слава Україні!
Героям слава!